Всім привіт! Вітаю на ігровому каналі. На зв'язку shamangam3r. В цьому черговому відеогайді я покажу, як взяти досягнення «Загартований вогнем». Для цього нам потрібно прокачати броню до максимуму. Отже, роблю я це прямо при вас, прямо зараз. Бачите, я вже зібрав 3 ядра, вже готовий приступити. Є. Отже, дивіться, що раптом ви це не зробили під час першого проходження, чого страшного, зможете зробити під час другого проходження, як це зробив щойно я. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, щоб все було, знаєте, як по фіншую. <laughs> Гаразд, ще побачимось. Пока.